Всім привіт! Хочеться вам про таке розповісти, що, можливо, хтось із вас про це ще не знає. Ми живемо на початку апокаліпсису, і ми наближаємось до фінального сьомого тисячоліття. І кожне нове покоління – це гірша копія попереднього покоління. І це каже, що скоро історія людства вона дійде до кінця. Бог відновить наші тіла. У вашому геномі є записано, що було в минулому, теперішньому і в майбутньому. Перший світ він загинув через мутацію генів, відмовившись від Бога, впали в гріх. Війни показують, що люди без Бога вони не вміють берегти мир. Біблія вже все описала і все вкладено в ДНК людини. Наша ДНК, вона має книгу. Там описані наші діла, слова, думки, мотиви. І перейшовши у духовний світ, наша ДНК розмотується як лента. Ми кожного дня обираємо творити добро або зло. Ми разом можемо змінити цей світ, прийнявши Дух Христа, проповідуючи в усі народи. Тому я тебе запрошую до вивчення Біблії, до вивчення Слова Божого. Амінь.